Це відео може вам стати трохи страшнуватим, поки я був в гостях зі сім'єю. Ну, сім'я ще досі там, я сам прийшов додому, то в нас заснула смерть. Зараз покажу вам, бо вона світиться, тому в темноті. Я вам показую. О, дивіться, зараз. От зараз. Вона страшніша зараз, ніж на відео. Вона трохи просинається, подивіться, вона рухається. Ще не бачив ніколи, щоб так хрупіли огидно. Я перемотав на 10 хвилин, зараз постараюся смерть побити тут. Привіт, смертю! Що попався? До мене попався? О, вона жива. Невже вона зараз стане? Бляха, муха, вона стала. Вона проснулася. Що, боїшся? Реально, дитина не могла замаскуватись, дивися, вона майже до стелі. <laughs> Вона до стелі головою достала. Ну і що така голова струнка? Постараємося її набити. Я реально налякався. Я голову відбив. Ой-я. Зараз попробую вам показати. Друзі, знаєте що? Я її вдарив в серце, в неї там кров потекла. І знаєте, як це було сильно, в неї голова відпала. Дивіться. Вона ще й вроді говорить.
Я тобі помщусь.
А ну голосніше, якщо ти живе.
Помщусь!
Голосніше щось скажи. Голосніше, якщо ти настояща.
Помщусь я тобі! Помщусь!
Голова вміє говорити. Де вона? А нам голову відрубають, ми будемо говорити ще. А! Її тіло ожило, пока!